Рік тому черкаські посадовці ініціювали розробку нової транспортної системи, адже пасажиропотік в обласному центрі не досліджували останні кілька десятків років. Цю роботу довірили фахівцям із Львівського національного університету «Львівська політехніка».
Була така ідея, що будь-який навіть спеціаліст, який мешкає в Черкасах, він буде підсвідомо тяг... ну, його буде підсвідомо тягнути до тої схеми маршрутів, яка зараз є. Львів'яни, вони запропонували такі навіть деякі рішення, тобто такі ідеї, які, я так вважаю, що мешканцям Черкас вони були б далися б тяжче.
Нова транспортна система, розроблена львів'янами, має поліпшити якість пасажирських перевезень, в першу чергу врахувати потреби людей із обмеженими можливостями та покращити екологію.
Робота тривала з тридцятого березня цього року. Вдалося провести кілька натурних досліджень. Тут виїж-, працювала група фахівців з нашого університету з допомогою студентів вашого Черкаського державного технологічного університету.
За словами львівських фахівців, дослідження тривали і в робочі, і у вихідні дні. Спеціалісти вивчали пасажиропотік на усіх зупинках, і на тролейбусних, і на автобусних.
Коли проаналізували величину епюри пасажирського потоку, то за результатами цієї епюри встановлено, пораховано за формулою, що кількість рухомого складу має встановити приблизно сімдесят шість одиниць тролейбусів великої місткості, сімдесят три автобуси великої місткості і п'ятдесят п'ять автобусів малої місткості.
Для такої кількості рухомого складу розробили всього двадцять чотири маршрути, десять тролейбусних та чотирнадцять автобусних. Один одного вони не дублюватимуть.
Крім того, ми спроектували деякі нові маршрути, які випливали саме з епюри теоретичної, тобто з того, як людям було би найкоротше їхати. Зокрема, це маршрут, який буде проходити по вулиці, по вулиці Будогощській і Радянській. От, так, такого, якого, це таке сполучення, якого зараз е, в існуючій мережі немає. А також спроектовано на заміну деяким автобусним маршрутам існуючим. Е, зокрема, наприклад, п'ятий, тринадцятий автобусні маршрути їдуть по схожій трасі. Взамін цього спроектовано шостий тролейбусний маршрут.
Пріоритет львів'яни надали електротранспорту. Крім того, максимально намагалися розвантажити бульвар Шевченка, пустивши частину автобусних маршрутів по паралельних Ільїна та Благовісній. Реформа потрібна, переконаний головний санітарний лікар Черкас Василь Загородній, адже такі зміни дозволять покращити екологічну ситуацію у місті.
Щороку концентрація шкідливих речовин у житло, повітрі житлових кварталів, які прилягають до автомагістралей, зростає. І ось в минулому році рівень забруднення атмосферного повітря, який перевищував гранично допустимі концентрації, складав у сорока двох відсотках проб.
Це чи не єдиний плюс нової транспортної системи. Набагато більше вона має недоліків, переконують у цьому перевізники. Найгірше говорять те, що автобусні і тролейбусні маршрути не дублюватимуться.
Представляємо таку картину. Лопається по Шевченка, лопається е, тролейбусна лінія, да? Оця е, тролей, тролія.
Тролея.
Вот. Обично е, тролейбуси в нас зупиняються на півгодини, там, на годину, поки виїде технічка, поки зроблять цю е, тролію і так далі. За цей час весь транспорт, я маю в виду тролейбуси всі, вистраюються гуськом друг за другом і ждуть, поки відремонтують тролію. Це значить, що Шевченка замирає повністю на пів на годину, пасажиропоток останавливається.
Перевізники проаналізували нову маршрутну схему. Зробили висновок: така розв'язка лише загострить проблему транспортного сполучення на периферії міста.
Ось ми наложили на карту міста всі автобусні і тролейбусні маршрути. І хочу звернути вашу увагу, що фактично район Хімселища, район Південно-Західний, район Одеської, Сумгаїтської і Котовського взагалі не зачеплений. Весь транспорт скупчений в районі вулиць Благовісної, Ільїна і Митниці.
Не впевнені перевізники, що тамтешні дороги витримують навантаження, а місцеві мешканці – шум та кількість автомобільних викидів. Та головне, що проведення таких реформ зрештою призведе до збільшення вартості проїзду. Адже за задумом міської влади всі витрати по оновленню автобусного парку ляжуть на плечі перевізників.
Що він стоїть? Мільйон сто та плюс кредити, тому що ну, нема таких людей. Ми їм говорили, якщо у вас є такі люди, вони говорили, є такі інвестори, будь-який інвестор подумає, і якщо він візьме за півтора мільйона безкредитний автобус, безкредитний, тобто за свої власні кошти, він його ніколи не верне ці деньги. Я скажу чому. Тому що вартість проїзду ніже як п'ять гривень ніколи не буде.
Більшість містян, які вже оцінили проект нової транспортної системи, також мають більше зауважень, ніж схвальних відгуків. Федір Гонца за спеціальністю архітектор-містобудівельник вважає, що екологічний аспект – це єдина перевага транспортної реформи. Водночас, переконаний архітектор, транспортну стратегію мають розробляти місцеві спеціалісти. У Черкасах вистачає професіоналів. А львів'яни при розробці проєктів не врахували головної черкаської проблеми.
Вся проблема лише в тому, що фактично вирішуючи транспортну проблему, місто не вирішило саме просту проблему, тобто не вирішило каркас міста, тобто планувальний, в даному випадку це дороги. Не вирішені дороги ні фактично, ні покриттям, ні навантаженням.
Всі свої зауваження Федір Гонца планує розповісти черкаським посадовцям під час громадських обговорень. Вони триватимуть впродовж найближчих трьох місяців. Закликає і решту містян бути небайдужими.
Багато було розмов тоді по, по генплану, але навіть ті розмови, які були на обговореннях, вони не врахувалися. Я так думаю, що якщо люди просто самі не почнуть писати листи в той транспортний відділ, який там зазначений на сайті міської ради, З конкретними вимогами або пропозиціями щодо планування то справи не буде. І взагалі вийде так, що Черкаси залишиться знову з якоюсь ідеєю, яку придумали люди, які тут не живуть.
Про початок та місце громадських обговорень у мерії обіцяють попередити заздалегідь. Нині ознайомитися із проектом транспортної схеми можна на сайті міськвиконкому та на сторінках комунальної газети «Місто». Марія Гаврилян, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.